Деревини майже на три мільйони гривень виявили правоохоронці на Рівненщині. Розслідуючи кримінальне провадження, поліцейські провели обшуки за двома адресами. Слідчі навідались до складського приміщення у Рівному та виробничої бази в Костополі. На місцях було виявлено високосортну деревину дуба. Документів на цю продукцію ніхто не надав. Власник підприємства, до якого навідались поліцейські, в своїй діяльності нічого протизаконного не бачить. Переконує, неофіційної купівлі лісу не робив. А те, що на деревині відсутні спеціальні бірки, пояснює просто.
Валяється на дорозі куча бі- бірок. Правильно? Прийшов мій робочий, там, а, тикнув бірку на цей, на дуб. Все, тут нема питань. Та бірка, я ж не буду заглядати, що то за бірки і звідки вони беруться, правильно? Я їх не переписую. А будь-який чоловік може прийти, навіть так же само я теж за працівниками поліції не дивився, не наблюдав. Вони так само може поставити і сказати, все, оце є незаконно придбана деревина, і це взагалі е, дерев... зовсім друга бірка.
Окрім цього, правоохоронцям вдалося виявити ділянку, де, на їх думку, і була вирубана ця деревина. Поблизу залізничної колії у Рівному зрізали п'ятдесят дубів. Як стверджують експерти, вирубка в цьому місці становить небезпеку для громадян.
Надалі просто-напросто буде заносити, як кажуть, і колію снігом, що потім буде перебивати рух поїздів. Ось, ну, буде, як кажуть, заважати нормальному функціонуванню залізниці.
Через незаконну вирубку лісу зловмисники не дають в бюджет області ні копійки. Завдані збитки оцінюються не в один мільйон гривень.
Незаконними вирубками лісодеревини лише на Рівненщині збитки вимірюються десятками мільйонів. Працівниками управління захисту економіки, Департаменту захисту економіки Національної поліції України вживається комплекс заходів, спрямованих на виявлення, припинення правопорушень у даній галузі.